Привіт, друзі! Вітаю всіх українців і наших друзів! Сьогодні я покажу вам свій сад протягом трьох днів. Після морозу, снігопаду і дощу. Подивимось, як він змінюється з кожним днем. Міскантус як дідух. <laughs> А той міскантус як маленький дідух. Сьогодні в нас нуль. Ой, я прийшла з прогулянки, чую, працює котел. Тобто дало світло. Поки є світло, піду відповідати на коментарі. <laughs> Бо мій телефон без Wi-Fi працює тільки на месенджері. Відео я дивлюся ті, які скачую, коли є світло. Тут ми розмовляємо з сусідкою, <laughs> коли зустрічаємося. О, іде, іде сусідка. Щось, щось несе мені. <laughs> Ні, вона стісняється. Подивимось на сад. Сонечко виглянуло. Сніг осідає. Сніг осідає, з дахів капає, але ще прикрите все снігом. Тут у нас виноград, мої грядки полуничні. Позавчора все, все було тут отак от рівно, а зараз осідає середина. А тут я не встигла покласти агроволокно на ці дуги, поклала прямо на горщики. Це перед морозом, коли я вже по темному закінчувала все вкривати. Сонце. Котячі сліди.
В Білому домі у мене замерз один гарбуз. В минулому році ми робили регулярно з Володією, ну, у нас не було блекауту, регулярно робили гарбузові цукерки. Я додам рецепт. Дуже смачні. Я не їла, а Володя дуже їх любив. Зараз він не хоче різати, я не хочу, не хочу і не можу витрачати електроенергію двадцять годин в сушарки. І я не хочу витрачати, і не хочу забирати електроенергію з загальної сіті. Бочки ми перевернули вверх дном, щоб не полопалась ота система, яка з'єднує їх. Ох ти ж, яка кішка. Сидить, чогось чекає. Ага, все. Злякалася. <laughs> Дивиться на мене. <laughs> Звідти дивиться на мене. Пішла за гараж туди. <laughs> За ніч у нас випало стільки снігу. Дивіться, оця доріжка, яку Володя чистив, майже вирівнялася. Ще більше засипано кущики. Яка красива зима. Похрустує сніг під ногами, а на сонці ще краще. Такого снігу у нас не було вже багато років.
А який він блискучий і чистий. Ми до цього не звикли, <laughs> бо у нас в Донецьку сніг на другий день був сірий. <laughs> Сірий, а в деяких містах чорний. Звісно, це було до війни, коли в Донецьку працювала промисловість. Металургійна, вугільна. Зараз там нічого не працює. Осінь була дуже волога, було багато дощів. І зима дуже волога, скажімо так. Вночі у нас було мінус п'ятнадцять, а зараз мінус чотири. З даху на, на нашому навісі краплі, крапає вода, стікає вода, тане сніг. Оце кашпо зараз я визволю і заберу до хати, щоб посадити тюльпани. В білому домі стоять мої гортензії широколисті, бруньки живі. Володя чистить доріжки. Отут цілком засипане снігом мої самшити і вереси. Троянди засипані з головою теж. Отут Манстед Вуд без укриття. Чантос Б'юті. Чантос Б'юті, Керіо. Самшити, дивіться. Зверху шапка, а знизу все засипане снігом. Майже всі кущі вкриті.
Розарій біля веранди. О, у цьому горщику у мене була посаджена петрушка. Я посадила навмисно на зиму. Зараз я її занесу на веранду. Угу. Треба занести її на веранду. Як у казці. Аби не було б війни, і було б щастя. Два дні, майже два дні у нас вже падає дощ. Сніг потихеньку осідає. Такі доріжки. Рози показали свої кінчики. Сіро, світло там горить у мене на підвіконні. Ось в цій кімнаті там стоїть пеларгонія. Відкриваються троянди, стікає потихеньку сніг. Виноград ще вкритий. Виноград вкритий. Отак у нас протягом трьох-чотирьох днів третій раз змінюється погода. Полуниця з хризантемами ще вкриті. Тут у мене прикопані багаторічники нові живці. А до кінця тижня нам теж обіцяють мінус чотирнадцять. Ой, як магонія нахилилася. Я її зв'язала після цвітіння, щоб вона мені не заважала тут. Росли інші квіти. Бадани, гейхери, хризантеми у мене тут були.
Ось капає. Сніг тане, капає, мокро, похмуро. Навіть нема де зробити яскраву фотографію. Це у мене лохина, яка росте в двадцяти або в тридцятилітровому кашпо. Купила в двадцять четвертому році восени цей кущик. Що ж вибрати для фотографії? Для яскравої фотографії. Все похмуро. Напевно, для обкладинки я зроблю фотографію свого ганку. Міскантус як нахилився. Приблизно під шістдесят градусів. Все мокре.